Ну що, справляється з такою травою? Дивіться, справляється. Все прекрасно справляється. Давайте ближче підійдемо до забора. Справляється? Справляється. Ну, ви розумієте? Дивіться, ви ж розумієте, народ, ну це ж не для такої трави воно предназначено. Ви ж розумієте, да? Тобто це треба для газончика. Ви подивіться, яка трава вже. Ну реально, давайте я ось таку ногу поставлю. Ну почти по коліна ось тут, да? Почти по коліна. Але все чудово, все прекрасно, дивіться, справляється. Да, треба ще раз проходити, звісно, по такій траві. Но для такої трави. Артем, іди сюди! Для такої трави там не треба, звісно, газонокосарка, там треба коса, але не просто не треба до такого допускати.